Одна із самих популярних магнітол на Subaru Forester четвертого покоління від компанії Teyes, модель CC3 2K за 15 900 гривень. Час штатного калькулятора вже давним-давно вийшов. Онови інтер'єр та функціонал свого автомобіля одним простим рухом. Ця магнітола має безмежний функціонал, адже це повноцінна система Android. Будь-які додатки, будь-яка навігація вже чекають у вашому авто. А щоб користуватися цими додатками зручно, безпечно та по кайфу, 2К QLED екран з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів, найвища якість зображення, як у сучасних телевізорах. Додати комфорту під час паркування легко, адже ця магнітола підтримує камери заднього та переднього огляду AHD у найвищій якості. А за швидкодію додатки відповідає її потужне залізо: 4 ГБ оперативної пам'яті, 32 внутрішньої та 8-ядерний процесор з тактовою частотою 2 ГГц на кожне ядро. Тупняки, підвисання, в топку їх. Ну і не забуваємо, що в першу чергу це все ж таки магнітола, і якісний звук тут дуже важливий. І він тут є завдяки сучасному аудіочіпу 7851 та DSP цифровому процесору для обробки звуку. Налаштувань з цього приводу дійсно багато, але не лякайтесь, варто трошки приділити увагу, ви отримаєте дійсно класні якісні результати. Експертом по автозвуку при цьому бути не обов'язково. Ну і підключення, яке тут відбувається максимально легко та швидко завдяки перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті. І рамочка стає як рідна. Хочеш легко апгрейднути своє авто? Світ автозвуку. Звертайтесь саме до нас.